Привіт! Як же відпрати оці кухонні серветки, яким працюєте з тістом? Отут прямо видно у мене, що тут олія і запах олії. Як я не, не праю, але вона все одно з жовтими п'ятнами. У мене є дуже дієвий спосіб. Я взяла три літри води, зараз вона в мене закипає. Додаю тоді три столові ложки порошка прального, дві столові ложки відбілювача, у мене парус, і потім дві столові ложки олії. І все це закипіло, вимикаю і відправляю туди мої серветки. Воно постоїть до повного охолодження, потім прополіскую і рушнички білосніжні. Ось сухе я сюди вилила олію і закипає, вимикаємо і сюди наші серветки. І залишаємо під кришкою до повного охолодження. Оця рідина повинна бути холодною. Так, дивіться, охололо все, тільки в мене трішки кофтинка моя полиняла. Ось, бачите, зеленоватеньке таке стало. Але видно, що оця серветочка, вона білесенька стала, і все прямо так, як потрібно. Зараз сполощу і потім покажу вам результат. Що, дивіться, вже по цій серветці вона така була саме-саме зашлампована. Дивіться, яка вона біленька. Так, дивіться, які ці тряпочки. Ця трішки від кофти полиняла, але немає жиру на ній, ви розумієте? Це саме головне. Така стала, жиру немає і пахне свіжістю. Так що, якщо вам потрібно, таким методом можна кухонні серветки зробити білосніжними і гарними.